Учительська. Німецька драма, яка отримала цьогорічний Оскар у номінації «Найкращий фільм іноземною мовою» та покаже фантастично реалізований і складний погляд на те, як бути хорошою людиною в поганій системі. В центрі історії молода вчителька математики Карла Новак, яка приступає до роботи в провінційній школі середнього розміру та з пристойним фінансуванням. Її стиль викладання та ідеалізм приносить ковток свіжого повітря в навчальний заклад, де вже певний час спостерігаються проблеми з крадіжками, і один зі школярів стає головним підозрюваним. Проте Карла рішуче виступає проти підозри учнів, і щоб очистити репутацію хлопця, вона починає власне розслідування серії крадіжок, намагаючись балансувати між розгніваними батьками, агресивними учнями, колегами та недосконалою шкільною системою. Стрічка поєднує драму і напружений трилер, сюжет якого виведе героїню на слід злочинця, що призведе до фатальних наслідків, і де Карлі доведеться зробити все можливе, щоб захистити себе та своїх близьких від небезпеки, яку вона викрила.